Привіт усім, хто дивиться мій канал. Дивіться, саджу тут малинку, я вам показувала, тут повиривала бур'ян весь. Ось тут, що був. Ось цю і от тут ззаді малинку. Це я садила чуть-чуть раніше, хотіла подивитися, чи вона не буде сильно в'янути. Вона хорошо себе почуває. Даже вчора назбирала цілу пригорщу малому ягід. Це ремонтантна малина. Ось така вона має бути рясна. Ось. Ще ось взяла саджанців. Скільки. Ось так, ось так, ось так лежать. І зараз буду садити ось так радками, щоб можна було її підв'язати з обох сторін і щоб між нею ходити собирати ягоду, щоб не було одна на одній, а буде підв'язана тут стояти ось так радочками. Беру корчик. Ой, ось такий викопаний корчик. Що я з ним роблю? Беру сікатор. Десь вже колючка в пальці є. Ось так обрізаю усі сухі прутики. Ось так. Знову будете сваритися, що не в рукавицях. Я не можу в рукавицях працювати. І треба, бо колиться зараза. Ну, я не можу. Тут є трава між ним. Нічого страшного. Ось так. Потім беру цей кустик обрізаний. Верхушки я не зрізаю покамість. Якщо я побачу, що він буде в'янути, то тоді буду зрізати верхушки. А так, хай покамість буде ще, може, яка ягідка достигне. Ось, не буду зрізати верхушечки. Хай покамість стоїть так. Ось так присипаю, ногою притоптую. Ось так. Ось так, ось так. Не знаю, чи вам щось видно.
Ось так. Притоптую ногою. І потім вийде старший син, кожний корчик полиє і ще загорнеться зверху землею. Ось так стоїть. І так будемо робити зі всіма корчиками остальними. Знову беремо корчик. Так, зрізаємо все сухе. Так. Сьогодні нас так парить, певно, що буде дощ. Ось так зрізаємо все сухе. Беремо його, ставимо в ямку. Ось так. І так само прикидаємо і притоптуємо. Так, це нам не потрібне. Тут так хватає пір'я. Туди його викинемо. Ось, чоловік приїде на вихідні з роботи. І поїдемо, візьмемо, наріжемо таких стовбурів, щоб її попідв'язувати. І ось так вона покамість буде стояти. Так, що вам ще покажу? Покажу вам, що я ще сьогодні робила. Трошки повчилася рушати. Не знаю, вам казала чи не казала, що я здала на права. Ось, получила права, щоб можна було їздити по любій потребі. І трошки у мене з рушанням проблеми, не знаю чому. Таке теж буває. То трошки по подвір'ю вчусь рушати. Їхати їду, ну трошки рушаю, машина смикається. Нічого, навчусь часом. Ось так. Тут посадила, ніби має жовта бути. Це друга теж ремонтантна. Ось так чуть-чуть її попідв'язувала тут. Посадила сюди. Так, суничка, суничка. Суничка покамість стоїть. Ось тут вже два стаканчика, бачу, виросло. Вже все.
Щось цього року ніяк вона мені не піде в рост. Ну, пару штучок є ще покамість. Якщо ні, то прийдеться зимою пересівати осінню. І до весни буде розсада. Ось суничку ще покамість тут. Сьогодні ще планую теж її висадити. Ну, не знаю, коли це вийде. З клубніки залишилось тільки мармеладка, флер і купчиха 2, як я називаю. Та, що мені приходила, буцім як купчиха, гарна, крупна така ягода. Ну, не знаю, правда, як називається. Ось це все, що залишилось з клубніки. А, залишилась ще ось ця з відкритою кореневою системою. Її теж край треба вже висадити. Може, не знаю, сьогодні, завтра постараюся. Це принесли. Сказали, що це гігантела. Не знаю. Будемо дивитися на другий рік, як доживемо. Мох стоїть. Ось такий красавчик. Гарнюсінький такий. Так. Тут ще в мене саженці. Саженці в мене тут пломбіра. Ось пломбір і ось пломбір. Трошки саженців, трошки тут саженців в мене ще. Ще. Ой, хто це в мене тут? Пегаса трошки, трошки мармеладки, трошки пару штук ніби купчихи. І ось в ящичку флер. Все. Так. Ось наші саженці. Всі стоять. Як тут ми садили, вона ось так попадала трошки, то тут, в принципі, в мохові все стоїть рівнесенько. Так. Будемо наблюдати, як вона буде рости, чи не буде рости. Ось така. Це сьогодні, виходить, перший день. Ось тут вже є біленький корішулька. Бачите? Його не було, коли ми садили. Цього біленького корінчика два даже не було. Це сьогодні перший день. Дивіться, тут який біленький корішулька вже. Це тільки перший день, ще сутка не пройшла. А вже дивіться, які гарні є корішульки біленькі. І тут, дивіться, який гарний корінчик. Біленький. Його теж не було, ми вчора садили. Можете переглянути відео перед цим.
Ой, а дивіться, яка тут красота. Теж вчора садили, цього не було. Дивіться, які корішулечки. Це просто бомба. І це б навіть сутка не пройшла. Я вам вчора показувала, що тут були тільки зачатки. Це просто... Я собі представляю, що вже буде завтра. Я сама в шоці. Ось це флер. Ось це флер. Ось це, я не знаю, це мікс. А ось це по листячку бачу, що флер, бо я тут садила тільки мікс і флер, по-моєму. Да. Тута, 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 тута теж он є біленький. Не хоче фокусуватися. Ось біленький корінчик. Руки в болоті, бо я працюю. Так, будемо чекати, що буде далі. Мені аж самі цікаво, як будуть розвиватися далі. Ну, ось цей кустик мене просто здивував. Ви ж бачили, ми вчора садили, ось цього не було. Ось таких білих гарних корішульків. Я сама в шоці, <laughs> якщо правда, чесно говоря. Так. Ось так. Йдемте, ще покажу вам на город, що я робила. І буде таке відео, трошки вам затягнула, нічого такого по темі чи ще щось. Просто показую, що я сьогодні роблю, чим я сьогодні займаюся. Ось цю гряду я вже досадила, вже ця гряда посаджена. В кінці пегас, і він буде аж до кінця, в мене ще цілий ящик його є, буде досаджена пегасом. Ось. Це цілий рядок пізньої, це цілий рядок середньої. Так, це цілий рядок пізньої. Тут не помню. Там рання, середня, рання, рання, рання. Так, ось так. Все росте. Тут ми встеляли, верніше, син старший встеляє, засипає, вже починає прокльовуватись зерно. Дивіться. Бачите? <laughs> А тут заросло, прям заросло, заросло дуже гарно. Прям дуже гарно. Я сама в такому Якщо чесно, дуже рада, що поки все виходить. Дякую всім, хто мені допомагає, хто мене підтримує морально, фізично. Всім, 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 хто мене розуміє. Дякую усім за підтримку. Ой. Ось так. Ось так, ось так. Так що ось такі справи. Виходжу і радується. Все всередині бурлить, радується. Від того, що все помаленьку виходить, клубничка росте. Від цього стає добре, що все не зря. Надіємось, що все скоро закінчиться і буде все круто. Тут буде садитися суничка, суничка буде садитися ближче кустик до кустика, і далі залишиться місце, я посаджу ту розсаду з гігантелу, що в мене з відкритою кореневою системою. Ось так. Все. Тут теж все поприбирається. Тут ось так все загородиться забором. До весни маємо це все зробити, щоб тут не ходили мені ніхто. Все зробиться, тут все загородиться, поставиться фірточка. Все з часом буде. Покамість все добре, все виходить. Дякую усім ще раз, хто мене підтримує, хто розділяє зі мною ось це моє, як кажуть, мою мрію. Ось, велике дякую чоловікові, синові, двом, верніше, синам, всім рідним, хто мене в цьому підтримує. Велике-велике дякую усім. Все, пішла далі працювати, бо немає часу. Хочеться швидше все зробити, бо скоро починається навчання. Младший син йде в перший клас, але я пускати в школу не буду, буде вчитися онлайн. Так, на дистанційному, верніше, навчанні. Ось так, то треба буде з ним працювати.
Ось, бо старшим сином трошки менше клопоту, він вже дорослий, йде восьмий клас, вже дорослий хлопчик. А цей тільки йде в перший клас, все треба розказувати, показувати, набратися терпіння, бо я собі тільки можу представити, як це буде важко пояснити, розказати дитині. Ось, замість вчителя вдома. Ну нічого, будемо старатися все зробити. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Пішла далі працювати. Дякую усім. Пока-пока.